Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на гноєрозкидач. Я його ще зробив дуже давно, вже певно, що ще й літом або весною, десь на початку літа. Він так в мене стояв, і я на нього не робив огляду, нині зробив. Ось так от. На ньому є підвіска. Є ті задні вали. Той в ті бік, той в ті бік. Вигляд зверху. Ось таке во зробив я кріплення на нього. Трикутне. Таке, як на справжньому гноєрозкидачі. Є шуфля, щоб кидати перегній. Можна, до речі, причіпляти його до навісного і тягнути його можна тягнути, бо на ньому є підвіска. Ось. У мене такі гноєрозкидачі є два. Ну, на другий не буду робити огляд, бо я зробив на один. Він такий самий ідентичний, як цей. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і ще раз дякую за перегляд. Всім па-па.